Привіт! Давай познайомимось. Я космонавт Назар. Я запрошую тебе у захоплюючу мандрівку. Ми полетимо у космос до самісіньких зірок. А на чому ми потрапимо у космос? Відгадай загадку. Крил немає, а летить. Космонавт у ній сидить. Не літак і не комета, а космічна це ракета. Для того, щоб ракета почала свій політ, нам треба зробити артикуляційну гімнастику. Рррррр. Завели ракету. Як гуде її мотор? Зззз. Як вогонь вилітає з хвостика? Шшш. Як ракета робить старт? Фу-ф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 у. Полетіли. Ось ми й дісталися космосу. Першими у космосі нас зустрічають зірки. Вони бувають різними, великими та маленькими, та різного кольору. Відгадай загадку. Ця жовта зірка зігріває нас завжди. Всі планети освітлює, без неї життя немає. Це Сонце. Це найбільша зірка, яку ми бачимо вдень на небі. Вона величезна, яскрава, гаряча куля, яку окутують великі язики полум'я. А що це за м'ячики такі? Це планети. Вони мають форму кулі різного розміру. Кожна планета має своє ім'я та доріжку, по якій вони рухаються навколо Сонця. Ось ми наближаємось до планети, яка називається Марс. Ця планета червоного кольору, і космонавти проводять досліди на цій планеті та на інших. Відгадай загадку. Планета блакитна, кохана, рідна, вона твоя, вона моя і називається Земля. Так, це Земля. Її називають блакитною, тому що більшу частину планети займають океани і моря. Природа космосу загадкова й таємнича, але нам час повертатися додому. Летимо ми на планету, на Землю рідною за мить ракета швидко нас домчить. Ось і закінчилась наша мандрівка. До зустрічі!